Як прошити ESP32 або ESP8266 без Arduino IDE чи PlatformIO за 5 хвилин. Привіт усім! Продовжую серію відео про практичне використання обладнання та інструментів для вивчення електроніки. Сьогодні ми поговоримо на практиці, розберемо, як виглядає робота з платою ESP32 або ESP8266. У попередньому відео я згадував, що планую показати, як програмувати ESP32 через PlatformIO у програмі Visual Studio Code. Але під час підготовки я зрозумів, що для початківців це доволі складна практика і потрібно встановлювати кілька програм, налаштовувати бібліотеки, середовища і таке інше. І це все може бути тяжко і відбити бажання почати щось зробити. Тому сьогодні покажу найшвидший і найпростіший спосіб запустити ESP32 або 8266 навіть без встановлення Arduino IDE. Ми просто використаємо готові прошивки, скетчі з інтернету. Буквально декілька кліків. Отже, що потрібно? Це плата сама, USB кабель, бажано справний і не дуже старий, та інтернет швидкий. І це все. Знаходимо в інтернеті сторіночку ESP Web Tools або через посилання, яке тут зверху ви побачите, переходимо трохи нижче, заходимо на цей сайт, тут нажимаємо нема наших пристроїв, знаходимо для ESP32 верхня позиція, клікаємо сюди, заходимо, шукаємо Download, скачуємо його та інсталюємо. Відповідно, ми побачимо нашу плату підключену на порт номер 6, відповідно з тими всіма драйверами. Так само встановлюємо драйвер для другої платки 8266. Бажано це все зразу зробити, щоб потім не мати ніяких проблем. Повертаємося знову на цю сторіночку. Я рекомендую використати Tasmota. Першу прошивку для нашого тренування. Заходимо на їхній сайт, нажимаємо "Підключитися", вибираємо порт, до якого підключена наша плата. Погоджуємося інсталювати, погоджуємося стирати все, що є всередині нашої плати. Чекаємо, поки інсталяція завершиться. Настройки. Заносимо свою мережу Wi-Fi для того, щоб можна було підключити цю плату. По Wi-Fi підключаємось і переходимо, попадаємо на плату, на веб-сервер даної плати. От і все на цьому. Тепер залишилось лише трошки фантазії. На цій сайті Tasmota ви знайдете багато прикладів, як підключати різні сенсори, реле, світодіоди і автоматизувати пристрої вдома. Тож експериментуйте, тестуйте, спостерігайте, як працює електроніка. І все це без зайвих складних налаштувань. Отже, якщо ж відео було корисним, ставте лайк, відповідно підписуйтесь та діліться в коментарях, який проект би ви хотіли побачити далі. А в наступному відео я ж покажу, якщо в мене дійсно дійде до цього, як зробити власний пристрій і контролер на базі плати ESP32 з мінімальним кодом і максимальною користю. До зустрічі! З вами був IT-Mentor Ярик.